Залучення України до східного щита ППО Європи могло б бути ефективним рішенням для захисту неба над Україною та західними сусідами Росії і Білорусі. Про таке сказав президент України на брифінгу з президентом Фінляндії Олександром Стуббом у Києві.
Президент України Володимир Зеленський, президент Фінляндії.
На думку Володимира Зеленського, інцидент з російськими БПЛА над Польщею напередодні засвідчив, що створення такого повітряного щита стає гострою необхідністю, і це має бути злагоджена система з багатоцільовими засобами ППО.
Нападів. І, безперечно, і немає.
Важливо реалізувати це сучасно, щоб працювала і лінія дронів на захисті Європи, всі можливості авіації, всі системи протиповітряної оборони, всі елементи цієї дійсно складної системи. Україна готова ділитись досвідом, розширювати виробництво. Україна пропонує всім європейським країнам-сусідам, сусідам нашим і сусідам Росії, безумовно, спільну програму фінансування, виробництва та розвитку дронів-перехоплювачів.
У Сумах ліквідовують наслідки ворожої атаки. Росіяни безпілотником влучили у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Цей храм в середмісті є найстарішою кам'яною будівлею. Його вважають символом міста. Докладніше про ситуацію в Сумській громаді розпитаємо Володимира Біцака, заступника голови Сумської районної адміністрації. Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня, Сумської районної ради, вибачте. Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави.
Дякую, що поправили мене. Розкажіть, будь ласка, про цей ранковий удар. Давайте з нього почнемо, по собору в центрі міста. Наскільки там серйозно пошкоджена ця пам'ятка? І, до речі, на вашу думку, чи випадковим взагалі був удар от по такій знаковій саме для міста будівлі?
Ну, цей удар дійсно стався в 10:04. Свято-Воскресенський собор, дійсно, наша Православна церква України, єдиний собор, який в місті Суми, скажімо так, самий знаковий. Рашисти вдарили по ньому БПЛА типу «Молнії». На превелике щастя, цей собор будувався 300 років тому засновником нашого міста, полковником Кондратьєвим, і у нього ширина товщина стін 3 метри. Тому, скажімо так, було тільки пошкоджено фасад, трохи покрівлі, і під час молебну, ну, коли він проводився, то, ну, якби всі чули гучний вибух, але ніхто не постраждав, тому що всі прихожани були в цій церкві. Чому випадково, не випадково? Вважаю, що не випадково. Чомусь церква рядышком за кілометр знаходиться Московського патріархату, чомусь вони не влучили, а Православну церкву України було влучання. Тому я думаю, що це не випадково, і рашисти почали вже переходити не тільки від людей вбивати, а й до святинь наших православної віри та церкви. Студія.
Пане Володимире, перед тим вночі від ворожої атаки також постраждав навчальний заклад. Розкажіть, які там масштаби руйнувань, чи можливо буде там проводити навчання? Ми бачили, десь годину тому вмикалася нам наша кореспондентка, там вибиті вікна, доволі такі серйозні пошкодження, я так розумію.
Так, ці два вибухи вночі після першої часу ночі було два вибуха, прильот шахедів безпосередньо по навчальному закладу освітньому. Ну, це не вперше рашисти б'ють по навчальних закладам. Особливо прикордонні, також місто Суми є такі. Хотіли зазначити, що дійсно пошкодження дуже великі з тої точки зору, що пошкоджені і промислові, ну, там цех, де майстерні, і їдальня, і спортзал пошкоджений. Тому як, ну, чи буде продовжувати цей заклад в найближчий час, я, ну, затрудняюсь сказати про те, що можливо, комісія визначить, скільки придатний цей навчальний заклад до дальнішого використання за призначенням.
Угу. Ну, там також внаслідок цих ударів по училищу пошкоджені і навколишні споруди, школа, лікарня, там житлові будинки.
Так.
Розкажіть, як там із ліквідацією наслідків, чи позатуляли вже вікна, взагалі, як процес іде?
13 нежитлових приміщень пошкоджено, 16 багатоповерхівок. Дійсно, ну тільки в нежитлових більше близько 300 вікон вибито. Дійсно, обсяг роботи дуже великий. Як завжди, сумчани працюють як єдиний організм, і комунальні служби, і благодійні фонди зразу підхоплюються, привозяться все, виконуються для того, щоб, ну, максимально затулити ці вікна, як ви зазначили. Але, звісно, світового дня сьогодні буде не вистачить для цього. Та частина роботи, яка залишиться на завтра, тому що погода, слава Богу, дозволяє нам виконати цю роботу з подоланням наслідків цих двох жахливих прильотів.
Ну і розкажіть, будь ласка, як зараз з електропостачанням в Сумському районі? Чи вживаються якісь заходи на випадок блекаутів в майбутньому, особливо під час опалювального сезону?
Ну, я сказав би так, дивіться, вже 3 роки рашисти нас все намагаються заморозити, все залишити без світла. Дійсно, ситуація важка, таких в Ворожбянській громаді, Білопільській громаді важка. Також не осторонь стоїть і місто Суми, тому що рашисти постійно туди своє залізяче кидають. Але наразі, в принципі, ситуація наразі контрольована, світло майже у всіх абонентів є, і все робиться заходи, ну це і мобільні котельні газові встановлюються, і закуплені по ОТГ дизель-генератори для того, щоб, і, ну, щоб башні водонапорні працювали та інші заклади, і медичні, і освітні працювали там. Тому робота в цьому напрямку вже зроблена, але ще, звісно, треба ще багато зробити, але будемо сподіватися, що і четвертий рік, як і ми дулюємо з маком, я би сказав.
Так, будемо сподіватися на краще. Я вам дуже дякую за інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Ще 5 мешканців вдалося вивезти з прифронтової Костянтинівки рятувальникам евакуаційної групи «Фенікс». Надзвичайники доправили людей до безпечнішого населеного пункту, звідки вони зможуть вирушити в спокійніші регіони країни. Через посилення російських обстрілів Костянтинівки протягом серпня та вересня істотно зросла кількість заявок на виїзд із міста. Поліцейські здійснюють по 7-8 евакуаційних рейсів щодня.
Давайте руки, да не бойтесь.
Не бойся, он удержит. Слава Богу.
Ложись.
Про евакуаційні процеси в прифронтових громадах розпитаю Олексія Рябікіна, заступника міністра розвитку громад і територій України, та Тетяну Кірієнко, заступницю міністра соціальної політики, сім'ї та єдності. Пане Євгене, вибачте, пане Олексію, пані Тетяно, я вас вітаю в ефірі.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Тож розкажіть, будь ласка, от зараз триває евакуація цивільних з прифронтових територій, попри постійні бойові дії. Яка динаміка зараз цього процесу, які основні виклики постають перед місцевими громадами, перед міністерствами зараз? Адже бойові дії не вщухають на багатьох ділянках фронту.
Так, насправді бойові дії не вщухають. Триває евакуація. Вона, в принципі, останні кілька місяців має досить стабільні показники. Але разом з тим ми сьогодні з колегою пані Тетяною Кірієнко, заступником міністра соціальної політики, працюємо в Дніпропетровській області, яка є, власне кажучи, однією з приймаючих областей людей, які евакуюються з Донецької області, де також тривають активні бойові дії. Сьогодні працюємо у Волоському, це транзитний пункт, який відкрився для того, аби забезпечити розвантаження транзитного центру у Павлограді. Наразі він був відкритий 23 серпня поточного року. Через цей транзитний пункт пройшло вже майже 800 людей. Паралельно діє інший транзитний пункт, який знаходиться в Павлограді, там пройшло майже 3400 людей. І ще один транзитний пункт працює в Харківській області, це селище Лозова, там також відбувається прийом людей, активний прийом людей. Якщо ми говоримо про Павлоградський транзитний центр, то через нього з моменту його створення у серпні 2024 року пройшла майже 31 тисяча людей. Насправді транзитні центри – це таке тимчасове місце, де людина отримує необхідні послуги, соціальні працівники її опитують, міжнародні організації надають відповідну матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу. І далі людина має їхати або по своєму маршруту, вона розуміє, куди їде, або відповідно і підхоплюють і відповідно забезпечують логістику до місць тимчасового проживання в інші приймаючі громади в інших областях, або в заклади інституційного догляду також в інших областях.
Угу. От ви сказали, що ви зараз перебуваєте у Волоському. Можете от конкретно про цей транзитний центр трохи докладніше розказати, які там головні потреби, які саме послуги, яку допомогу люди там можуть отримати, які от саме через цей пункт прямують?
Наразі цей пункт розгорнутий в шкільній будівлі. Людина, яка евакуюється за допомогою Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій або громадських організацій сюди привозяться. Тут вони, відповідно, мають змогу отримати різні види допомоги від моменту там отримання певної медичної допомоги, оформлення необхідних довідок внутрішньо переміщеної особи. Як я вже говорив, вони отримують тут і матеріальну допомогу, і гуманітарну допомогу. Тут є можливість розміщення, в тому числі маломобільних категорій населення, родин з дітьми. Тут розгорнені відповідні спальні місця, кімнати відпочинку, душові, тобто всі необхідні умови тут абсолютно на високому рівні і забезпечені. Це дуже важливо, тому що людина має на всіх етапах евакуації має розуміти, що держава і громада про неї піклуються, що вона їде в зрозуміле для неї місце і що вона матиме змогу надалі планувати своє подальше пересування.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи існує якийсь план щодо довгострокової інтеграції людей, які проходять через ці транзитні центри, зокрема на ринку праці, в сфері освіти? Як бути, яку допомогу в цьому плані можуть люди отримати?
На сьогодні хочу сказати, що дійсно сьогодні розробляється і переформатується той пакет соціальних послуг базовий, який на сьогодні визначений нашим законодавством. Сьогодні ми переформатуємо саме соціальні послуги для того, щоб людину саме з домівки, яка евакуюється, інтегрувати в суспільство, тому що пріоритетна мета Міністерства соціальної політики – це не просто влаштувати особу тимчасово, а дійсно її перевести, влаштувати в належних умовах і інтегрувати в суспільство, долучивши до цього проекти, які зможуть надавати людині робочі місця, зможуть виводити її із тяжкого психологічного стану для того, щоб людина дійсно хотіла жити, працювати в тій громаді, куди вона переселилася. Або насправді повернутися до себе додому, в свою громаду і бути вже повноцінним членом суспільства. І хочу додати, що сьогодні ми дійсно хотіли побачити наживо, які умови сьогодні в таких транзитних центрах. І сьогодні дійсно ми вражені, що на сьогодні цей центр забезпечений належними умовами саме для розміщення маломобільних осіб, тому що ми знаємо, що дуже гостре постає питання про те, як евакуювати і куди відвозити таких людей похилого віку, осіб з інвалідністю, маломобільних, тобто людей, які потребують особливого догляду. І справді ми почули проблеми, ми почули позитивну практику, і завдання Міністерства соціальної політики на сьогодні – це розробити механізми фінансової підтримки для того, щоб, можливо, держава мала змогу дотувати місцеві обласні бюджети для того, щоб в тому числі місця тимчасового проживання, інші місця могли переоблаштовуватись до належних умов для проживання маломобільних людей.
Угу. Ну, ми розуміємо, що евакуація і допомога взагалі внутрішньо переміщеним особам – це таке дуже велике навантаження, яке важко витримати лише силами держави. Розкажіть, як відбувається співпраця з міжнародними, з неурядовими організаціями? Наскільки ефективно, на вашу думку, місцева влада на прифронтових територіях, зокрема, взаємодіє з центральним апаратом, щоб забезпечувати підтримку населення, безпеку?
В нашій державі діє координаційний штаб з питань евакуації, який, власне, об'єднує як державні органи, органи державної влади, так і органи місцевої влади, місцевої виконавчої влади, це обласні державні адміністрації, це, звісно, і громади. І дійсно, я абсолютно з вами згоден в тому, що міжнародні організації, наші громадські організації України за підтримки міжнародних партнерів здійснюють надзвичайно великий обсяг роботи. Це і сам процес евакуації, це і підтримка людей, це і розміщення їх в місцях тимчасового проживання. Це досить така серйозна робота на абсолютно всіх етапах. Але дійсно, це люди, які жили в певних громадах, і органи місцевого самоврядування також долучаються до цього процесу, десь активніше, десь не так активно. Ми працюємо, аби органи місцевого самоврядування працювали зі своїми людьми, тому що вони також мають, я маю на увазі органи місцевого самоврядування, і ресурсну можливість, і організаційну можливість підтримати тих людей, які евакуюються. І, власне кажучи, звісно, держава разом з місцевою владою, разом з міжнародними організаціями, разом з громадськими організаціями, власне, утворює таку екосистему, яка забезпечує сам процес евакуації, який насправді має завершитися інтеграцією людини в новій приймаючій громаді або повернення цієї людини в ту громаду, з якої вона евакуювалася, але лише в тому випадку, якщо безпекові умови в цій громаді Дозволяє це зробити. Ми розуміємо, що триває війна, і наразі люди не можуть повернутися до себе додому, і, відповідно, завдання Міністерства розвитку громади території, Міністерства соціальної політики зробити все можливе для того, щоб людина, яка евакуюється, змогла належним чином інтегруватися в приймаючу громаду, отримати всі необхідні послуги, соціальні, комунальні, інші види послуг, отримати роботу, отримати можливість підвести дитину в школу чи в садок, отримати медичні послуги, тобто повноцінною стати жителькою чи жителем відповідної приймаючої громади.
Пане Олексію, пані Тетяно, дякую вам за відповіді на наші запитання.
Дякуємо.
Дякуємо.
Я нагадаю глядачам, що на прямому зв'язку з нами були Олексій Рябікін, заступник міністра розвитку громад і території України, та Тетяна Кирієнко, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності.